Намагалися знищити докази. На Прикарпатті викрили організовану групу наркоторговців. Зловмисники налагодили канали збуту психотропних речовин в особливо великих розмірах. До складу угрупування входило четверо чоловіків, серед яких раніше судимий за наркозлочини. Їхнім лідером був 42-річний івано-франківець.
Учасники групи ніде не працювали і жили з продажу амфетаміну та канабісу. Вони закуповували гуртові партії наркотиків і психотропів та збували їх через власну розгалужену мережу дрібногуртових дилерів. Передача наркотиків відбувалася з рук в руки, розрахунки йшли готівкою. Щоб убезпечити свій бізнес від конкурентів, зловмисники мали вогнепальну зброю, а для того, щоб не бути викритими правоохоронцями, користувалися засобом радіоелектронної боротьби. Однак СБУ та поліції вдалося задокументувати більше 10 епізодів злочинної діяльності в регіоні, а також відстежити постачання наркотиків до інших областей України.
Організатор схеми самотужки виготовляв амфетамін, а також отримував гуртові партії від інших осіб. Його спільники допомагали налагодити канали збуту психотропної речовини та наркотичної марихуани. Щомісяця вони отримували прибуток щонайменше на 1 мільйон гривень. За місцями проживання фігурантів у їх автівках та гаражах проведено понад 30 обшуків.
Вилучено наркотичну речовину амфетамін, зіп-пакети для фасування, набої до вогнепальної зброї, 500 грам вибухонебезпечних речовин та понад 26 тисяч євро, 5 тисяч доларів США, а також елітні автомобілі, більше десятка смартфонів та 25 банківських карток. Слідчі оголосили фігурантам про підозру за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України. Організатору також інкримінують частину 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Суд обрав підозрюваним запобіжні заходи, тримання під вартою без внесення застави.
На зловмисників очікує до 12 років тюрми з конфіскацією майна. Наразі правоохоронці встановлюють інших осіб, які можуть бути причетними до збуту наркотичних речовин. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402. Рибалка, прогулянка чи відпочинок, які вмить можуть перетворитися на трагедію. Прикарпатські рятувальники закликають мешканців області не виходити на тонку кригу. Особливо це стосується дітей. Часто вони, не усвідомлюючи небезпеки, вибігають на лід чи граються поблизу замерзлих водойм без нагляду дорослих. І це, нагадують рятувальники, може призвести до трагічних наслідків.
Останні події, які сталися в Одесі та на Херсонщині, коли через вихід на тонкий лід загинули підлітки, змушують нас терміново нагадати всім про небезпеку цієї ситуації. Батьки, поясніть дітям, що лід хоч і здається міцним, але варто зробити один крок і під ногами вже прірва.
Контролюйте, де вони гуляють. Застерігайте, розповідайте їм про небезпеку.
Наразі товщина льоду на водоймах області залишається вкрай небезпечною. Не варто перевіряти на міцність криги ударами ніг, кататися на ковзанах у неперевірених місцях чи робити ополонки без попереджувальних знаків. Заборонено також збиратися чималими групами на невеликій ділянці льоду.
Немає міцного льоду, коли на вулиці нестабільна температура. Немає останнього разу, коли йдеться про життя. Якщо ж побачили, що хтось провалився під лід, не кидайтеся рятувати самі. Кличте дорослих і дзвоніть 101. Діти, не виходьте на лід.
Разом з цим на водоймах області рятувальники проводять профілактичні рейди та роз'яснювальні бесіди, під час яких людям вручають пам'ятки з основними правилами безпеки. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.
Нова фаза будівництва. В Івано-Франківську триває зведення Галицького мосту на Пасічну. Наступний етап – один із найскладніших, кажуть будівельники, а саме насування металевих конструкцій. Керівник проєкту з будівництва Олександр Чехлов розповідає, в роботі останній проліт на міст. Згодом встановлюватимуть металеві балки, робитимуть гідроізоляцію, асфальт, під'їзні шляхи, заїзд та освітлення.
Зараз ми на етапі насуву прогонової будови. Залишилось у нас два етапи. Ми отримали весь метал, то зараз от почали монтаж балки. Ну і плануємо ми десь в 20-х числах березня перший етап зробити і у квітні вже наступний. Потім ми звідти все збираємо і віддаємо вже далі подряднику під благоустрій, під насип. І переходимо на ту сторону робити вже стик тої частини моста з цієї.
Паралельно працюють і над розв'язкою з боку надрічної та під'їзної дороги з вулиці Хіміків. Інженер технічного нагляду управління капітального будівництва Олександр Гук каже, якістю робіт монтажників задоволений, адже перевіряє об'єкт регулярно.
Можу цю фірму, яка виконує монтажні роботи, ну, не похвалити, а віддати належне, бо професійних у них якостей вистачає і, до речі, дуже якісно виконують свою роботу. Саме головна моя задача – дивитися правильність виконання проєктних рішень. І ті хлопці, які роблять монтаж, вони, до речі, ще раз повторююся, якісно то все виконують.
Окрім браку фінансів, зокрема через ковід, війну, вилучення доходів з бюджету, Україні довгий час був значний дефіцит металу. За словами міського голови Руслана Марцінківа, наразі є всі передумови для того, щоб завершити основні роботи цього року. Проте все залежить від ситуації.
Ми плануємо цього року завершити будівництво моста. Нам вдалося повністю закупити метал. Зараз метал збирається, буде насовуватися. Вже маємо 100% метал на весь міст, на розв'язку.
І надіємося, що до кінця весни ми повністю вийдемо з таких робіт, які говоряться про самий настіл моста. Уже в травні приступимо до будівельних робіт, зокрема до будівництва самої дороги. Після того ми хочемо також розв'язку доробити, як все буде гаразд, повністю цей міст завершити.
До слова, у грудні торік Івано-Франківська міська рада схвалила бюджет міста на 2025. У ньому, окрім левової частки коштів на потреби ЗСУ, 400 мільйонів гривень передбачили на зведення мосту в мікрорайоні Пасічна та облаштування під'їздів до нього. Заплановане фінансування буде скеровано не лише на добудову, а й на усю прилеглу до нього інфраструктуру. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал 402. Фури їдуть, міст руйнується. Аби уникнути цього, перед заїздами на переправу в мікрорайоні Пасічна встановлять фізичні обмежувачі висоти. Ці конструкції не пропускатимуть на міст великі вантажівки. За словами заступника міського голови Михайла Смушака, декілька років тому там встановили дорожні знаки, що забороняють в'їзд великогабаритного транспорту і транзитних фур у місто. Однак такий контроль водіїв не зупинив.
Ці рамки фізичні, власне, це є воно таке дієве, на наш погляд, і ефективне рішення. Є запитання, там же тролейбусна лінія, тобто ми це, звичайно, що враховуємо, і, відповідно, буде спеціально зроблено таким чином, що тролейбус зможе проїжджати, а, відповідно, фура, яка буде в'їжджати, вона буде бачити перед собою фізичний обмежувач, і її буде спрямовано в об'їзд. Якщо їде там з по Галицькій в місто, вона зможе повернути на вулицю Целевича з одного боку, буде їхати з міста на міст, вона побачить рамку, вона з'їде на вулицю Надрічна, ну і так само вона не виїде з набережної, праворуч вона не зможе виїхати, тому що теж буде обмежувач, і спрямують по Надрічній і в об'їзд.
Уже незабаром, каже Михайло Смушак, оголосять тендер на виготовлення проєктно-кошторисної документації для встановлення конструкцій, які відповідатимуть усім вимогам.
Вони будуть передбачати можливість, тому що є різні випадки, інколи необхідно завести в місто великогабаритний вантаж. Вона буде можливість передбачати обов'язково, щоб вона підіймалася і опускалася, тобто щоб можна було проїжджати. Так, ми розуміємо, що це недосконалий механізм, оскільки необхідно там мати чіткі рамки кореляції висоти і, відповідно, вантажопідйомності. Ну, але принаймні там левову частку таких вантажних фур ми заберемо.
Вантажівки завдають значних руйнувань дорожньому покриттю, особливо влітку. Відтак встановити конструкцію планують до настання спекотних днів. Віталій Коуч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Тріумфом і гуком гармат революції! Радісним гомоном софіївських дзвонів! Радісним гомоном софіївських дзвонів! Нехай душа моя тобі відродиться! Україна! Понад усе! Героям полку Азов! Тричі! Слава! Слава! Тричі! Слава! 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 Тричі! Слава! Слава!
Стати голосом тих, хто нині змушений мовчати у російських катівнях і тюрмах. У Франківську відбулась акція нагадування про військовополонених та безвісти зниклих. Під стінами драматичного театру зібрались рідні, актори, небайдужі містяни та військові, які на собі відчули російський полон. Понад 300 днів там пробув Костянтин Бобрик. Чоловік захищав Азовсталь, після чого за наказом здався у почесний полон. Пройшов Оленівку і Свердловську виправну 38-му колонію. Тепер з українським прапором у руках робить все, щоб тих, хто досі у руках ворогів, не забували.
Важливо, що ми виходимо на ці акції. Побратими і побратимки наші зараз у полоні, вже почти 3 роки. Не то, що почти, а 3 роки в полоні. Катування проходять, це голодування, биття, приниження. І ми виходимо на ці акції всьому міру сказати, що ми їх не покинемо.
Вийшов з Азовсталі та досі у полоні і чоловік Наталії Макарової. Подружжя з дітьми мешкало у Маріуполі, та з приходом росіян життя докорінно змінилось. Служив, розповідає дружина, у військовій частині 3057 Національної гвардії України. І останній раз на зв'язок виходив ще у 2022-му перед Оленівкою.
Ми не маємо права казати, що ми втомились, але ми втомились. Ми хворіємо, нам важко, і в нас опускаються руки, коли ти б'єшся, б'єшся і немає нічого у відповідь. А ми настільки втомились, що просто не маєш сил. І коли я їду Івано-Франківськом і бачу такий банер, я розумію, що людина, яка йде, мимо мене, вона не проходить, коли я впала. Вона протягнула мені руку і підняла мене для того, щоб я йшла далі. Я і мої близькі, які стоять з нами тут на акціях.
Ініціював акцію підтримки Івано-Франківський національний академічний драматичний театр імені Івана Франка. Його керівник закликав присутніх не мовчати про полонених та підтримувати їхні сім'ї.
Дуже багато є таких, що пропали безвісті. За тою статистикою, яка є, 848 азовців знаходяться також у полоні. Тому наш театр завжди, коли тільки може і не може, намагається Кричати на весь світ, що сьогодні наші побратими, наші українці знаходяться у полонах. Де би ми не були у Європі, завжди в кінці вистави наші актори виходять з прапорами.
Долучились до мирної акції і актори театру. Наголошують, українці не мають права залишити полонених військовослужбовців наодинці з цією війною і мають докладати зусиль до розголосу, допоки всі вони не повернуться додому.
Наші захисники та захисниці, які, незважаючи на всі жахливі випробування, що з ними сталися, продовжують бути символом незламності, мужності та гідності. Кожен з них не просто військовий чи цивільний, а носій цілої нації, яка не припиняє боротися за свою свободу, за свою землю, за своє право на життя в мирі та безпеці.
Понад 8 тисяч українців та українок знаходяться зараз у російському полоні. У межах обмінів додому повернули 2681 українського військового і 147 цивільних. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402. За одну ніч із туристів перетворились на біженців. В Івано-Франківську відбувся ексклюзивний показ фільму «Під вулканом». Працював над стрічкою польський режисер Даміан Коцур. Події на екрані розвиваються стрімко, так само, як це було і в реальності. Доленосного 24 лютого. Українська родина з двома дітьми вирушила у відпустку на Канарські острови. Проте, коли Росія розпочала повномасштабний наступ, подорож за кордон стала для них не відпочинком, а моральним випробовуванням.
Я люблю цей фільм і чому він потрібен, мабуть. Я дуже багато отримав після прем'єрного показу в Києві повідомлень з вдячністю, насправді так і було, з вдячністю від тих людей, саме які вже знайшли нову домівку в Києві і в інших містах, які повернулися, і для них цей фільм чомусь потрібен. Я не знаю чому, я не знаю, чи це є ретравматизація, чи ні. По самому фільму ви побачите, наскільки тонко режисер підійшов до цієї роботи, і він важливий тому, що це погляд на нас, на українців з боку іншого, але мудрого режисера.
Світова прем'єра стрічки відбулася на престижному кінофестивалі в Торонто, а українці можуть подивитися її на великих екранах з 13 лютого. Співпраця з польським режисером була цікавим досвідом, каже виконавець головної ролі актор Роман Луцький. У форматі імпровізації на майданчику працював вперше.
Я вперше працював над фільмом в імпровізаційній формі від початку до кінця. Сценарій був написаний, сценарій дуже класний, повнокровний, але сценарій я прочитав тільки, всі актори прочитали всього один раз перед початком зйомок, щоб ми нічого не аналізували, не пробудовували собі роль, а щоб ми залишалися живі і несли життя. Це і діалоги в імпровізаційній формі, вся імпровізація. Тому цей досвід для мене дуже цінний і І я готовий працювати і надалі так.
Після демонстрації стрічки глядачі мали можливість поспілкуватися з актором та порефлексувати над нею. Роман Луцький додав, цей фільм робить важливу роботу, адвокатує Україну на міжнародному рівні. Крім того, ця історія про українців на початку російського вторгнення представляє Польщу у відборі на премію «Оскар». Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402.
7 голів у ворота суперника та яскравий вихід до фіналу восьми. У матчі відповіді 1/8 Кубка України з футзалу франківський «Ураган» на домашньому паркеті розгромив команду АМСТ з Дніпра. Відкрили рахунок дракони на 13-й хвилині зустрічі. Забитим м'ячем відзначився Олександр Дичук. І хоч до кінця першого тайму господарі переважали на майданчику, реалізувати моменти їм не вдавалось.
Незважаючи на рахунок з двох матчів, нам не просто було пройти цього суперника. Ми хотіли здобути позитивний для себе результат, а також і паралельно хотіли поправити якість гри. Не все нам вдавалося, були гарні моменти, де ми створювали, але знову ж таки є проблема в реалізації, бачимо, над чим нам потрібно працювати.
Вже на початку другої 20-хвилинки влучним ударом перевагу франківців подвоїв Андрій Богославський. Ще по голу до свого активу записали Ілля Приходько та Андрій Британ, а Дичук оформив дубль. І хоч дніпрянам вдалося відквитати два м'ячі, один, зокрема, завдяки вдалій реалізації пенальті, останнє слово було за драконами. За хвилину до кінця поєдинку Ілля Терентьєв та Даміан Запорожан ще двічі розписалися у воротах суперника. Фінальна сирена зафіксувала остаточний рахунок у зустрічі 7-2 на користь «Урагану».
Зараз нам потрібні перемоги. Ми розуміємо, що в команді «Ураган» завжди найвищі цілі, є певний тиск. Не просто з ним справлятися, ми багато над цим працюємо ментально. Ми сильні, проте нам потрібно свою силу інтегрувати в результат. Ми маємо свої цілі, і ми доказали ще з початку сезону, що ми готові боротися за саме найвищі місця і над цим будемо працювати. Проте хотілося б трошки підтримки від наших вболівальників.
Уперше за довгий час участь у фіналі восьми прийматимуть лише клуби найвищої ліги. А от свій наступний поєдинок дракони проведуть у межах 14-го туру регулярного чемпіонату. 22 лютого у столиці «Ураган» зустрінеться з командою «Скайап Футзал». Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.